Розвиваючий набір «Розумні ведмедики». В нас йде тридцять ведмедиків різного кольору в наборі, щіпчики, скляночки для сортування ведмедиків відповідно до кольору і десять карток з завданнями. Ми можемо починати з дітками грати в цей набір від двох рочків, коли почнемо тренуватися сортувати ведмедиків по кольорах. Поклади синього ведмедика в синю скляночку, і дитинка сортує. Так, тренуємо щіпковий захват. Далі додаємо картки з завданнями, з тим, як дитинка зростає. Так, дивіться, які цікаві завдання. Продовжу послідовність. Жовтий, синій, жовтий, синій. І далі необхідно викласти. Який кладемо наступний? Жовтий. І дитинка викладає все на картці. У нас іде десять різних завдань. Так, у великому будиночку живуть чотири різнокольорових ведмедика, у маленькому три червоні. Тобто дитинці потрібно, тренуємо мислення, тренуємо рахунок. Так, тут різні варіанти прикладів. У нас ідуть карточки двохсторонні, тобто можна грати, займатися і розвивати наших малюків.